Чергове засідання виконкому Роменської міської ради відбулося 19 лютого. На порядок денний було винесено 23 питання, серед інших розглядалися ті, які стосувалися комунальної сфери, зокрема, каналізування центральної частини міста та будівництва КНС-3. Адже і досі багато будинків у центрі, так би мовити, стоять на вигрібі. Тому було прийнято технічне рішення про те, що вигрібна яма, котра знаходиться за адресою вулиця Комсомольська, 2, буде виконувати функцію збірного резервуару, обладнаного насосом.
Кошти були проплачені, а фактично КНС в експлуатацію не введено. Насос знаходиться на відповідальному зберіганні в одній із організацій міста, в експлуатацію КНС не введено. Це раз. По-друге, навіть якщо ми добудуємо КНС-3, то стане питання, куди ми качаємо далі. Потрібно вздовж Сули тягти колектор на очисні. Це занадто великі кошти.
Питання ж стосовно недобудованої КНС ще й досі остаточно не вирішене. Розглянули також питання про організацію оплачуваних громадських робіт та безоплатних суспільно-корисних робіт у 2014 році. Прийняли рішення про виділення 65 тисяч гривень на оплату громадських робіт. Для порівняння, минулого року було заплановано 100 тисяч, а фактично використано лише 26. Як пояснив директор Роменського міськрайонного центру зайнятості, така ситуація виникла через те, що керівництво деяких підприємств з різних причин просто не зацікавлене у подібній співпраці. Стосовно ж безоплатних суспільно-корисних робіт повідомили, що за 2013 рік на комунальних та приватних підприємствах відпрацювала 101 людина. Але, як вважають представники головного управління міського господарства, керівники підприємств неефективно використали цей робочий потенціал, адже не контролювали виконання робіт порушниками та засудженими. Як результат, за документами люди відбули покарання, а по факту суспільної користі місту не принесли. Розгляд питання про проведення чергового весняного призову громадян 1996 року народження і старшого віку викликав у деяких членів виконкому подив. Адже неодноразово у засобах масової інформації звучали заяви про те, що строкова служба буде повністю замінена контрактною, а відповідно і призови проводитися не будуть.
Призив у внутрішні війська. І тому з метою організації і проведення належним чином чергового весняного призову пропонується прийняти дане рішення.
Як пояснили в обговоренні, поки що загальновійськова служба буде контрактною, а у внутрішні війська й надалі будуть призивати на строкову. Тож рішення затвердили одноголосно. Роман Петренко, Юлія Хижняк для телеканалу «Пульсар».